Так, поповнилася наша майстерня ще одним агрегатом, таким як контактна зварка. Тобто зроблена вона вся з підручних матеріалів, я б сказав, найшвидше за все із металолому. Тобто все, що було, ми зібрали. Наш головний е, конструктор фермерського господарства Ігровицьке, який очолює наше конструкторське бюро, каже, служив він в армії і робив естонцям контактні зварки, а сам не має. Ну як таке може бути? Але причина нам, чому та контактна зварка була вже нагальна, то ось такі, ось такі нам треба було зробити до нашого розкидача такі лоточки. Ми пробували робити його і полуавтоматом варити. Ну, ну не то, не то. Якщо порівняти, наприклад, от взяти, дивіться, тут його перекосило, тут його там воно все так, як би сказати, зроблено. Конструкторське бюро, одним словом, не удобрило. І зробили ми контактну зварку, і получився в нас ось такий, такий лоточок. Якщо взяти заводський і цей, що вийшов, практично ідентичні. Але ще кілька слів вам скажу про контактну зварку, а навіть покажу, от як вона працює. Так, бачите, чик, чик. Це вже навіть забагато там буде тих контактів. Але в результаті маємо ось таке з'єднання. Швидко. Ух, пече як! Вже пальця попік. Швидко і надійно. Так, тут маємо багато режимів роботи, тобто для товщини металу. Реле часу, яке показує, е, яким ми налаштовуємо час от плавлення металу, щоб його не перепалювати. Використали для електродів е, латунь хроміровану, тобто з вмістом хрому, щоб вона була, е, ой, перепрошую, бронза, е, хроміровану, щоб вона була стійка до перепалу.
Одну єдину деталь заказав.
Оце єдине, що купили, то от оцих два прутки. Ось цей і ось цей. Електроди. Так, ну а тут по електриці, якщо би вас цікавило, то ми попросимо нашого е, головного конструктора, і він поділиться вами електричною схемою і, і всіми тонкощами даної роботи.